Мало того, чи не найбільший наш союзник в, в Європі. Ну, я маю на увазі, звичайно, країни Балтії у нас там союзники, Британія, але наряду, в одному ряду з країнами Балтії, Британія є і Нідерланди, і Данія. Це наші союзники. Тим більше, що голландці ніколи не забудуть про літак, збитий ще Гіркіним в чотирнадцятому році. Їм вони, на відміну від наших, пам'ять у них добра. Це у нас у наївних пам'ять там, типа, як у рибок у тих. От, так що це позорище, що не кар'єрних дипломатів посилають туди, от таке от е, всяке. Мало того, мало того, ви уявіть ще одне, що дуже проситься, ну їм так або інакше треба Маркарову міняти. Маркарова дуже класний посол, але її підставили оцей скандал в Пенсільванії, е, і ну, натякають американці, що прийде Трамп і треба її міняти. Ви знаєте, хто хоче туди, хто проситься туди? Віце-спікер Корнієнко. Та ви що? Це той же ж, який е, знаменит своєю...
Так переобратися хотів.
Е, ні, так а для нього, ну, туди там, типа, що от, е, е, ну, ні, понятно, що кожен із них будує кілька планів на майбутнє, да? От, там, один там переобратися, один там ще щось там, типа, е, на, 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 насправді у багатьох із них є ще там план, а як би б заникатися, якщо там все буде плохо, щоб просто не трогали. <laughs> Це там план мінімум, а план максимум стати послом України в, е, в країні номер один. Хто? Корнієнко? Блін, ви що? Ну, ну як? А понятно, що йому там <laughs> ні, ніхто не захоче в Сполучених Штатів, але так, такі прокльовочки вони роблять. Ну, я думаю, що е, і колишньому генпрокурору не світить, тому що, ну, країна, е, Нідерланди теж можуть там сказати наше вам фе, і цей варіант не пройде. Але навіщо навіть, ну, навіщо е, ну, злить, да? Ну, вони ж наші друзі, навіщо ви їм от, от, от таке от підсовуєте? Це ж, ну, це ж не повага. Але між тим вони думають, що вони святі, що вони там, ну, в доміки, що там всі не помічають, що там, типа, що всі не, не знають, що вони е, корумповані, що е, десь е, при, приїздив е, у нас, ну, щоб от всі приблизно знали, як, коли приїжджають там в область е, посли, от Сумську область, якщо посол якийсь приїздив, тут недавно був один, е, буде на, на цьому тижні, що прийде, Буде у нас ще один посол. Приїжджають єврокомісари, приїжджають в тому числі дуже часто там цілі десанти з конгресменів. І як коли приїжджає хтось в область, ну, ідуть в обласну військову адміністрацію, їм там розказують, потьомкінські деревні показують, отут ми ото, отут ми ото, і давай поїздимо, потім покажуть, там поїдуть якусь громаду, де там типа от все хорошо. От, але потім все одно, як правило, чи пообідать, а ще краще повечерять, посол позве кого? Якихось місцевих громадських активістів, а значить я попаду там, провідних журналістів, провідних науковців. І от там їм начешуть, начешуть по ушам, але потім е, скажуть, а ви що думаєте про це? Ну, я їм правду матку і кажу. Там, і про те, як вони там е, вивозять з двадцятикілометрової зони, і про те, як вони спілкуються з громадянським суспільством, про те, що там от у нас, наприклад, на Сумщині голова обласної військової адміністрації ні разу не збирав ні волонтерів, ні активістів, нічого. Ну навіщо? А мало того, коли там просять, приїжджає, приїжджає там е, міжнародні донори і кажуть, ми готові там от з вами там поспілкуватися, готові там от шість громад залить гроші. Давайте е, виберемо, які громади. І нам от, типа, ваші громадські активісти рекомендують оці шість. А вони, які такі активісти? Ось наші шість громад там. Подождіть, ось у вас там дві співпадає, от, але ж ваші громадські активісти. І він такий, які ще нафіг активісти? Ось мій план, які активісти? Хто вони? Вони тут ніхто. Та це ти ніхто, то що я таких, як ти, вже понаїхавших бачив, там починаються Щербаня, ти там шостий чи сьомий, е, які приїхали, год тут поцарювали, нацарювали щось там і, і, і поїхали назад. А мені тут жити. Але між тим, щоб ми розуміли, да, да, так я ще про що. І приїздить завжди з послом хтось, хто, і я просто дивуюсь, наскільки вони в темі. Там команда, ну, приїздить команда, приїздить якийсь помічник, який спеціалізується на цій області. І я спілкуюсь з тою жіночкою, і у мене просто мозг розриває, наскільки вони в темі. По всім тендерам. От я тільки е, заявляю там, типа, що от недавно був випадок, коли у нас там, типа, водогін, там, і на цьому водогоні розказує вона, да-да-да, а ще було оце, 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 і вона там, я розумію, що вона в темі не менше, ніж я, по конкретним випадкам, по, по конкретним кейсам. Андрій Борисович, ви посольство не надурите. У них інформації вагон і маленька тележка. Це, мало того, у них же ж е, інформація є і від вас, і від нас. А от е, у Зеленського тільки від вас. <laughs> От в чому парадокс. І тому Зеленський не знає, що відбувається насправді. І що відбувається на фронті. То, що комбриг, щоб його не зняли, він каже, що ми наступаємо, а ми відступаємо. То, чому? Тому що у вас брехня – це метод управління. А у нас ми намагаємося, ну принаймні я намагаюсь хоча б говорити правду. <laughs> От і вся відмінність громадянського суспільства від Офісу президента. Там все побудовано на брехні, а у нас побудовано на горизонтальному діалозі і на діалозі з нашими союзниками. Хай я не так вхож, звісно, я не можу ж там по свистку зібрати, і всі ми не можемо, да, там ті, і той самий і Ніколов, там, і Шабунін, не можуть вони там е, зібрати послів. Але повірте, Андрій Борисович, що до Шабуніна і Ніколова прислухаються більше, і принаймні прислухаються і до вас, і до них, але їм віри більше, ніж вам.
Дивіться, ще один момент, на який хочу звернути вашу увагу. От буквально дивіться, Україна двічі відкладала угоду з Сполученими Штатами в сфері корисних копалин, щоб укласти її з Трампом.
А, з Трампом, так.
Нью-Йорк Таймс про це пише. Що це за дипломатія? Що, що це за плани такі цікаві? Що це за...
Е, це, ну,
Е, я не можу зрозуміти, е, е, навіщо це робити було? Якщо вам вже в руки йде угода зі Сполученими Штатами, реалізуйте її. Майбутня адміністрація, вони не розуміють, що є е, тяглість влади в Сполучених Штатах.
да, що там інституції вирішують.
Вони міряють по собі, таке враження складається.
Да, ну що ж, можемо тільки констатувати, що у них е, до дипломатії хамства зараз при Трампі доєднується ще дипломатія прогибів. Ну що ж, не знаю, там, типа, Володимир Олександрович, прогиб цей буде Трампом зарахований вам чи ні, але, скажімо так, що до дипломатії хамства у нас була всю дорогу е, царювання Зеленського дипломатія хамства, коли ми союзникам хамили, відверто хамили. А льочо ми в НАТО – це класичний варіант, да, це хрестоматія. Але зараз ще додається там дипломатія прогибів, там чого ізволите, там типа, ну тільки ж там візьміть, там типа ж там дружіть з нами. Але теж сказати там Єрмаку треба сказати і Подоляку, що ніколи не подружиться нарцис Трамп з нарцисом Зеленським. Чому? Тому що аксіомою є те, що два нарциса в одній кімнаті не уживуться. Вони ж, кожен же ж думає, що він же ж найвеличніший лідер сучасності. Ну як Зеленському можна пояснити, що е, як ото, е, свет мой зеркальце, скажи, да всю правду доложи, я на свете всех милее, всех румянее и белее. Да? І коли Зеленському кажуть, ти, ти, ти всіх милее, ти, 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 а тут е, хтось там, Ді Венс скаже, ні, там Трамп всіх милее, і там типа, ну це ж, це ж какой удар від класика, так же? <laughs> Десь, десь приблизно так. Ну, тяжело з ними, тому що, ну, важко. Треба все-таки, щоб хоча б там, понятно, що Зеленському вже нічого не докажеш, він уже такий буде до кінця життя. Але, ну, і Єрмак десь, він теж там біля нарциса цієї хвороби заболів, але там хочеться сказати, Міша Подоляк, отямся, ти ж там самий умний. Коли, коли пішов Разумков з їхньої команди, там розумним залишився Подоляк. Міша, блін, уйми їх.